З двадцять другого по двадцять дев'яте березня відбувся Всеукраїнський тиждень дитячої юнацької книги «Пусти книгу в серце». А зараз ми побуваємо на закритті цього тижню на такому заході, який має назву «Вечірній бібліобум». А скажіть, дітки,
Як оце вона зараз тримає, це книги. А в мене є така. А отака. І така в мене є. Ну що, надо тоді вам. У рамках тижня книги «Пусти книгу в серце» у нашій бібліотеці проходить, проходив сьогодні, проходили бібліосутінки. І в рамках цих бібліосутінок проведено було поетичний слем, який ми назвали «Браво, поезія». Молодь міста із різних навчальних закладів читали сьогодні власні твори та твори інших авторів. Визначалися переможці у двох номінаціях і в двох групах і е, нагороджувалися призами невеличкими, які організувала бібліотека.
Что воды родниковой напиться, рассказать о тревогах души и о чем перелетная птица загрустила в терновой глуши. Больше нет того счастья и горя, чем уйти в глубину твоих глаз, где огонь с мирозданием споря рассыпается искрами фраз. Веки бледные жадно целую, заклиная в молитвах простых, у обрыва по краю вслепую пробеги и останься в живых. Я люблю тебя. Звонко и нежно соловей не дает нам уснуть, и полярной звездою надежды освещает неведомый путь.
скажіть, будь ласка, Іван Іванович, а взагалі яке соціальне значення мають такі заходи?
Я вважаю, що дуже велике значення. Сучасний світ технократичний, і він заполонив нашу молодь, заполонив наших дітей. Вони ж не, не виходять на вулицю, вони ж сидять біля комп'ютерів, нічого, в якісь ігри грають або дивляться якісь мультфільми, такі, що підсвідомо несуть якусь агресію. І тому такі заходи, коли молодь виходить і спілкується з однодумцями, де е, насичена все поезією, вищим е, так Е, почуттям і сприйняття сьогодення, і соціальні проблеми, і все. І тут взагалі тут радісна атмосфера, тут позитив. І люди, я ж бачу, як у них горять очі, я ж бачу, як вони радіють, і як вони зацікавлені. І це, безумовно, це журі, коли ми виставляємо там хтось краще, це умовно, безумовно, це в певній мірі і гра, але це ж приємно, знаєте, як змагання, що я все-таки, от я сказала так, і їм сподобалось. Це дуже гарно. І я двома руками за те, щоб це поширювалося, не тільки в бібліотеках, це виходило і на інші е, наші, ну, міські інституції, так би мовити. Це дуже добра справа.